Крадії автівки, нелегальні рибалки, махінації з недобудованим ЦНАПом та інтерв'ю з гостем нашої студії про важливість української мови. Все це та навіть більше у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Вітаю вас! Від обстрілів російських терористів за добу в Україні загинуло 9 цивільних та ще 24 поранено. Про це повідомляє заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Найбільше померло у Донецькій та Харківській областях. Натомість на Херсонщині загарбники підірвали низку мостів, серед них Дар'ївський та Тягинський. Про ситуацію в окупованому регіоні та інші зруйновані рашистами інфраструктурні об'єкти у коментарі.
Вони підірвали міст на виїзді з Снігурівки в бік Херсону через канал, підірвали міст Нова Каїра, підірвали міст в Миловому. Тобто окупанти підривають зараз абсолютно всі мости, які є на правобережній частині Херсонщини. Окупанти готують таким чином собі відхід для того, щоб пригальмувати якраз натиск Збройних сил України.
Вдерся до двору та викрав автомобіль. Патрульні Білої Церкви затримали 29-річного крадія. Ним виявився мешканець села Пологи, який проник у двір і в момент прогрівання автівки сів у неї та втік. Власник звернувся до поліції. Копи швидко затримали пологівського викрадача на блокпосту в Білій Церкві. Чоловік вже не вперше має проблеми з законом, тож до ізолятора йому не звикати. Тепер лиходію загрожує до 8 років позбавлення волі. Півтони риби на майже 760 тисяч гривень. Саме стільки збитків та незаконно виловленої живності зафіксували інспектори Київського рибоохоронного патруля у жовтні. Про це повідомила їхня прес-служба на сторінці у Фейсбук. Зокрема, за місяць вони провели майже 300 рейдів та викрили 74 порушення. Крім того, у гори рибалок вилучили 27 знарядь лову, з них 315 метрів сіток, понад 500 кілограм риби та затримали 7 човнів. На браконьєрів наклали штрафи на майже 4 тисячі гривень. Гепатит А та Б, грип, пневмокок, менінгокок та COVID-19. Від всіх цих хвороб можна вберегтись, якщо вчасно зробити щеплення. Про це зазначає Міністерство охорони здоров'я. Крім того, варто після 16 років кожні 10 наступних вакцинуватись від дифтерії та правця. А якщо доросла людина не впевнена, чи вакцинувалась у дитинстві, потрібно звернутися до сімейного лікаря для створення індивідуального графіка щеплень.
Один раз на 2 тижні працівники Білоцерківводи виїжджають у царське село на Таращанському масиві, аби усунути аварії. Про це зазначив директор технічний підприємства Вадим Заболотній. Сьогодні знову на вулиці Друга Таращанська трапився порив мережі діаметром 500 мм. Без води на кілька годин залишились десятки приватних будинків. Наразі ситуацію вже виправили. Як пояснив фахівець, даний трубопровід проклали ще у 1995 році. І нині він перебуває в аварійному стані, зокрема через те, що поруч розташовані високовольтні кабельні лінії. На Білоцерківводі запевняють, що планують замінити трубу на нову. Однак коли це станеться, поки невідомо, бо все залежить від воєнного стану.
Уже розроблена проектна документація, виконана експертиза на заміну даної ділянки водопровідної мережі безпосередньо від круга Таращанського і аж до кінця приватної забудови, до алейок магазинів по масиву Таращанський. Але у сьогоднішніх умовах, умовах військового чи воєнного, правильно сказати, стану в Україні, значно здорожчали енергоресурси, реагенти і операційні витрати підприємства. Вартість реконструкції цього трубопроводу складає близько 5 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день, на жаль, у підприємства таких коштів, ну, щоб прямо зараз стати зробити, цього немає.
Міському голові Білої Церкви Геннадію Дикому, підозрюваному у зловживаннях на майже 9 мільйонів гривень, не вдалося змінити запобіжний захід. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду, розглянувши скаргу прокурора САП, вирішила її не задовольняти. Тож очільник Білої Церкви не сплачуватиме заставу у розмірі ймовірних зловживань. Більше про корупційний скандал Геннадія Дикого дивіться у нашому сюжеті.
Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру Геннадію Дикому наприкінці вересня за його імовірні махінації з нерухомістю в Білій Церкві у 2018 році. Тоді місцева влада на чолі з Диким придбала приміщення, де мав розміститися центр надання адміністративних послуг. Та ЦНАП за 4 роки так і не запрацював, адже будівля виявилась тривалим недобудом, кажуть місцеві активісти.
Нас це просто насторожило, знаючи цю недобудову, яка вже там більше 10 років стоїть і на ній ростуть дерева. І ми знаємо, наскільки воно вже все там цвілий кирпич і все остальне.
Кожен мешканець Білої Церкви. І як ми узнали, що це мільйон доларів, ну, ми були шоковані.
Чому вибір білоцерківської влади зупинився саме на аварійному недобуді – питання, адже в місті були й інші варіанти для інвестиції, розповідає депутат райради Володимир Бабенко.
В цей час в місті продавалося багато інших приміщень. А саме, продавалося два палаци культури. Але ми не звернули увагу, ми купили отакого собі кота в мішку. Тепер пожинаємо. Коштувати десь 120-125 мільйонів.
Депутат каже, Геннадій Дикий особисто зареєстрував проєкт рішення про придбання будівлі за 24 мільйони гривень.
От я
На той момент це суттєво перевищувало цінові пропозиції.
автор всіх проєктів стосовно купівлі будівлі на вулиці Театральній під ЦНАП особисто міський голова Геннадій Дикий. Депутати були введені в оману.
Обман був з першого дня, був видно. Значить, була проведена тільки одна комісія, значить, на якій мер був відсутнім, не було кворуму, її не могли проводити, але її провели. Ніхто нічого не голосував, але перед фактом поставили.
Таким чином рішення було проголосовано. Активісти, котрі уважно стежили за процедурою придбання скандального недобуду, до останнього намагалися розкрити владі очі, написали звернення до міського голови.
Оголошення, перше настороження, яке могло. Ось воно є. Додали всі додатки, і протокол, і висновок експертної комісії наші. Всі документи, копії договору, яка була ціна до цього. Значить, копії порівняльних таблиць до проекту рішення, інформацію із державного реєстру. В нього були всі підстави для того, щоб відреагувати, наложити вето, розібратися і якби, щоб зупинити цю якби, ну, покупку.
Але Дикий був непохитний. Наполіг, що придбання законне і 24 мільйони гривень опинилися у приватних руках. Відтак місцеві правозахисники звернулися зі скаргою на такі дії влади до Національного антикорупційного бюро. Адже йшлося не лише про порушення процедури купівлі. Як з'ясувалось, реальна вартість недобудови становила не 24, а лише 19 мільйонів гривень. Саме за такою ціною власники виставляли її на продаж. Втім, оцінюючи нерухомість, експерти такого собі ТОВ «Укрекспертиза Центр» свідомо завищили вартість та сфальсифікували звіт. Розпочалося слідство.
Як можна за 4 роки не розслідувати економічні злочини?
Тому що діє смичка Білоцерківської поліції і виконавчого комітету Білоцерківської міської ради.
Втім, через 4 роки фігуранти оборудки таки отримали підозри у скоєнні злочину. За версією слідства, сума збитків місцевого бюджету від придбання будівлі під ЦНАП складає майже 9 мільйонів гривень. Оцінювачу теж повідомлено про підозру, як і продавцям будівлі, громадянам Павлу Ходаківському та Наталії Сокирко, які зараз нібито переховуються, а тому одержали повідомлення заочно. Геннадію Дикому Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід у вигляді особистої поруки народного депутата та 4 депутатів Київської облради. Як нам вдалося з'ясувати, такий запобіжний захід не влаштував прокурора САП. Спеціалізована антикорупційна прокуратура наполягала на суворішому заході – заставі у розмірі суми збитків – майже 9 мільйонів гривень. Прокурор звернувся зі скаргою до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду.
Обґрунтовуючи вимоги апеляційної скарги, прокурор посилається на те, що слідчий суддя, розглядаючи клопотання, врахував обставини, не передбачені КПК України, внаслідок чого дійшов помилкових висновків про необхідність застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді особистої поруки.
Однак в апеляційній палаті прокурору відмовили, а скаргу залишили без задоволення. Рішення приймала колегія суддів на чолі з Інною Калугіною. Вона відома своїми рішеннями на користь підозрюваних у корупції посадовців. Так, у серпні цього року Калугіна скасувала вирок і врятувала від 7 років за ґратами мукачівського суддю Михайла Пака, затриманого на одержанні хабара у розмірі 2000 гривень. У справі Білоцерківського міського голови колегія Калугіної знову виносить непропорційне рішення, беручи до уваги обставини, не передбачені кримінально-процесуальним кодексом. Схоже, Геннадій Дикий добре володіє майстерністю переконання. Напівзруйновану недобудову йому вдалося просунути в програму президента «Велике будівництво». І щоб ЦНАП нарешті запрацював, мають піти ще 100 мільйонів гривень.
У 2021 році ми вже розпочали роботи по реконструкції і створенні дійсно класного сучасного центру надання адміністративних послуг. Але, на жаль, в цьому році повномасштабна збройна агресія зламала плани. Україна обов'язково переможе. Ми зробимо класний сучасний центр надання адміністративних послуг. Це буде окрасою нашого міста. А свою правоту ми відстоїмо.
в законному судовому порядку.
Чи допоможе партнерство з президентською програмою нарешті добудувати скандальний ЦНАП у Білій Церкві? Час покаже. А ми будемо уважно стежити за тим, щоб зв'язки на найвищому рівні та участь у президентській програмі не завадили справедливому правосуддю, а всі учасники оборудки, якщо її буде доведено, понесли покарання.
Сьогодні День української писемності та мови. У цей день українці традиційно писали диктант національної єдності. Тому в інтерв'ю поговоримо про важливість збереження нашої мови з філологом та літературознавцем Іллею Рудійком. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю.
Взагалі, розкажіть, чому, на вашу думку, нині важливо переходити на державну мову та спілкуватися нею саме у повсякденному житті?
Як на мене, найбільш вичерпна і промовиста відповідь на це питання – це, власне, текст цьогорічного радіодиктанту. Прекрасний текст Ірини Цілик, який, вочевидь, неможливо було б написати ніякою іншою мовою, окрім як українською. Тому цілком імовірно, що найкраща відповідь на це питання – це тому, що українська мова – це єдина мова, якою ми можемо правильно і повноцінно розповісти про себе і про наш дім. Ну, це якщо ви хочете якусь більш сентиментальну відповідь. Якщо більш конкретно, то варто усвідомлювати, що Росія нині зазіхає не тільки на наші території, а й на нас, на наш культурний простір, який ґрунтується, власне, на українській мові. Тому наша місія певною мірою полягає якраз у тому, аби ми говорили українською мовою і відстоювали ці кордони.
Добре, багато українців вони почали переходити на українську саме після початку повномасштабної війни. От як взагалі, на вашу думку, як ви оціните цей прогрес українців за останні 8 місяців?
Власне, будь-який філолог позитивно ставиться до цього процесу і позитивно оцінює цей прогрес. Ба більше, будь-який філолог має бути опорою і підтримкою для тих людей, які намагаються зараз перейти на українську мову. Прогрес надзвичайний, і це невимовно тішить. Утім, тут також є один дуже вагомий нюанс. Він полягає в тому, що перехід на іншу мову – це не просто змінити слова, якими ти говориш, це змінити і переформатувати дуже вагому частину власної ідентичності. А це не так просто. Тому варто з розумінням ставитися до людей, у яких виникають проблеми при переході на українську мову, яким це дається важко. Особливо з розумінням треба ставитися до тих, хто нині воює, до тих, хто нині тримає зброю в руках, до тих, хто втратив свої домівки, тому що для них неабияк важко зараз змінити власне частину своєї ідентичності, відповідно перейти на українську мову.
Поговоримо трошки про переселенців. От до вас, як до філолога. Чи звертаються люди, які приїхали з окупованих територій, і вони намагаються перейти з російської на українську? Можливо, вони за порадами до вас звертаються?
У мене такого досвіду немає, але я точно знаю, що в Білій Церкві ентузіасти, амбіційні люди, вони влаштовують цілі клуби, де переселенці можуть розмовляти і вчитися розмовляти українською мовою, тому так.
Чи достатньо от в місті робиться всяких подій і даних клубів для того, щоб люди скоріше адаптувалися, можливо, до таких змін?
Як на мене, ні. Тому що все це тримається на плечах, власне, як я і сказав, ентузіастів та амбітних людей. Це все абсолютно їхня ініціатива. Конкретно я не бачу жодних кроків зі сторони міської влади, які б, наприклад, сприяли би цим процесам, тому, вочевидь, на плечах тільки ентузіастів, тільки з їхньої ініціативи не може бути значного прогресу. Без підтримки міської влади це просто неможливо.
А на вашу думку, чи має мова взагалі значення от саме?
Звичайно, мова завжди має значення, і тим паче зараз. Я спробую відповісти на це питання таким чином. Існує мовознавча теорія Сепіра Ворфа. Їй от уже майже століття, її багато разів критикували, але все ж таки в ній щось є. Ця теорія стверджує, що мова безпосередньо впливає на сприйняття навколишнього світу. Тобто носії різних мов по-різному дивляться на, здається, однакові явища у світі. І це тим паче зрозуміло зараз, у час війни, тим паче в час війни, яку можна назвати умовно війною світоглядів, коли не війною взагалі різних світів. Тому, звичайно, мова має значення.
За час повномасштабної війни в Україні зруйновано 220 закладів освіти, багато бібліотек, спалювались книжки росіянами. Вони це робили цілеспрямовано і от на вашу думку, для чого? Чи вони руйнували культуру, хотіли зруйнувати нашу, намагалися?
Ну, власне, вони так робили, тому що вони так роблять завжди. Вони абсолютно не оригінальні, коли йдеться про методи культурної експансії. От перше, що спадає мені на думку, це історія письменника, сучасного українського письменника, дитячого письменника Володимира Вакуленка, який пробув в окупації біля Ізюма і який зник, на превеликий жаль, існує велика ймовірність, що його окупанти просто вбили. І коли ти дізнаєшся про це, то несамохідь починаєш згадувати про інші якісь випадки. Згадуєш про Сандармох. От нещодавно була річниця розстрілів там. Згадуєш про історію Василя Симоненка, якого просто побили двоє радянських міліціонерів і через що він потім помер. Ми добре знаємо історію Василя Стуса і багатьох інших представників української літератури, яких просто вбили. І тому це абсолютно не дивує, що зараз Росія використовує ті самі методи. У мене навіть є от особиста історія такого інсайту, моменту еврики. Нещодавно я перечитував державця Ніколо Макіавеллі. Це твір, здається, 1513 року. І насправді він дуже сильно резонує у зв'язку з останніми подіями. Коли ти його читаєш, ти просто впізнаєш принципи політики сучасної Росії. А здавалося б, минуло вже майже півтисячоліття. У них нічого не змінюється.
Завдяки багатьом українським письменникам, літературознавцям минулого ми зараз багато чого знаємо, багато що можемо прочитати про саме минулі події. Ви багато людей наразі перечислили. Кого б ви ще, от з яку постать можна згадати, яка багато чого внесла в нашу сучасність?
Таких людей надзвичайно багато, і виділити когось одного було б просто несправедливо. Але от перші, хто спадає на думку, це Лесь Курбас. От тут недалеко, власне, вулиця Леся Курбаса. Це тим паче важливо для Білої Церкви, тому що він і його театр «Березіль», вони були тут, і він дуже багато зробив для розвитку театрального мистецтва в Україні. Вочевидь, необхідно згадати Юрія Шевельова, він же Юрій Шерех. Це людина, яка фактично відкрила для нас історію української мови і багато в чому змінив наш погляд на українську літературу. Потрібно згадувати про митців 70-х, 80-х, наприклад, про Григорія Чубая, чию історію мало хто знає, але це абсолютно трагічна історія талановитого поета, якого репресивні радянські органи змусили свідчити проти своїх друзів, а потім навіть не дали нормально його поховати, коли він помер. Тобто дуже багато є імен, імен маловідомих, імен взагалі невідомих, імен досі невідкритих. Наша задача якраз і полягає в тому, аби дізнаватися щось нове і актуалізувати цю інформацію.
Що б ви порадили прочитати найближчим часом, от, або з сучасників письменників, або з минулих?
З минулих письменників завжди, за будь-яких обставин, треба читати Лесю Українку. Я в цьому переконаний. На превеликий жаль, її доробок обмежений шкільною програмою, це «Лісова пісня», ще кілька її віршів. Насправді ж треба читати її «Камінного господаря», це сюжет світового масштабу, як на мене, це інтерпретація сюжету про Дон Жуана, це світовий контекст, тому це дуже важливо читати. Також треба читати її «Бояриню», зараз це дуже актуально, «Одержиму», «Касандру». Взагалі треба читати Лесю Українку. Це та людина, якій ми приділяємо злочинно мало уваги. Із сучасних письменників, вочевидь, треба читати Сергія Жадана, тому що зараз це певною мірою уособлення української літератури. Але окрім нього треба читати Таню Малярчук, Софію Андрухович, треба читати Оксану Забужко і ще дуже багатьох письменників. Треба просто тримати нашу сучасну літературу у фокусі і ніколи її не впускати.
Погоджуюсь. Скажіть, взагалі, чи можливо якось мотивувати українців до того, щоб вони розмовляли, читали українською? Там, можливо, є якісь лайфхаки особисті?
Насправді треба просто про це говорити. Цього завжди достатньо. Багато людей, вони досі послуговуються певними стереотипами як про українську мову, так і про українську літературу. І навіть тоді, коли здається, що ці стереотипи вже не мають ніякої сили, вони все одно дуже потужно впливають на сприйняття нами усього навколишнього світу. Від цих стереотипів потрібно позбуватися. Найкращий спосіб позбутися стереотипів – це проговорювати їх. Це те, що, зокрема, ми з моїм приятелем Богданом Братусем намагалися зробити під час лекції про українську літературу нещодавно в Білій Церкві.
Але це дуже тривалий і дуже послідовний процес, тому це потрібно робити постійно.
Хотілося б від вас почути декілька порад тим, хто наразі намагається перейти на українську, тим, хто поступово це робить. Що ви порадите їм першочергово?
Передусім, не боятися, не вагатися, це не страшно, але вкрай важливо. Треба просто максимально себе оточувати усім українським фільмами, серіалами, ютубом, книжками, власне, усім. Тут рецепт абсолютно універсальний стосовно усіх мов. Коли людина хоче вивчити англійську мову, вона дивиться серіал англійською мовою. Треба робити те саме з українською. От і все. Просто треба це робити. От головне не зупинятися і прагнути цього.
Дякуємо вам, пане Ілля, за те, що завітали сьогодні до нас у студію.
Дякую.
Вітаємо вас сьогоднішнім святом нашим.
Дякую вас теж.
Дякую. Українська мова – це один із символів нашого спротиву. Це наша зброя проти окупанта. Тож оберігаємо, плекаймо, любімо та шануймо. Цього вечора для вас працювала Дар'я Рубан. До зустрічі на телеканалі «Еспресо Біла Церква».